Так, всім привіт. Сьогодні, дивіться, пройдемося, наверно, плотненько по болтикам. По всяким разним болтикам, бо вони трошки залишились. Начнемо з такого первого лота п'ятдесят п'ять кілограм дві тисячі чотириста. Да. О. Це тут, коротше, такі от колпачки присутствують тридцять два ел. Ну, вони пластикові, вони взагалі нічого не важать. Там їх може вон, з десяток отаких. Це на колеса, на фури, по-моєму. Ну, подарите комусь. Вони, я ж кажу, там п'ять грам важать на чотири копійки. Ну, таке з краніка теж може кому пригодиться. Це, коротше, болти з СТОшки. З СТОшки. Бачите, шпільки. Такі от здорові болти. От, бачите, такий. Ну, цей надобно викинуть. Таке, як може з нержавейки, бо що то сильно він блистить. Ні, магнітиться. Ну, якийсь може нікелірований. Коротше, шмурдяк я повикидував, той, що побачив, той, що знайшов. Такі ось, бачите, з якісь розборки. Ну, я ж кажу, є і шмурдячок трошки, не все я можу побачити. Там гаєчки, такі ось всякі, бачите, болти хороші. О. Тут є і десята крепості, і восьма, і гайки самоконтрящиеся. Ось, бачите, такі всякі болтики, гаєчки, і обичні, і здорові. В общем, о, даже краник. Короче, кому в хозяйство, в хозяйство, но я їх сейчас всі не перерию, не перерию, тут п'ятдесят килограммов. Вот. Ну, есть и мелкие такие, бачите, хорошие, с мелкой резьбой. Що, що хочеш, короче, тут є шпилька. Ну, отак обрізать. Десь, десь вона колись понадобиться. Бачите, всякі такі болти. Тобі ж, отак у нас буде лот дві тисячі чотириста. Дальше оцей. Отакий от есть тут, да, і отакий ось шмурдячок, бачите. Мелкий есть. Такий ось, бачите, тут восьмі і болтики, і гаєчки. Воно буде у нас сьогодні тридцять гривень кілограм вместе з контейнером дев'ятсот гривень. О. Я думаю, тут навибирати полезного до хрена можна і гаєчки, і болтики. Ну, типа, можна перебрати і по п'ятдесят, п'ятдесят продавати. Ну, нема на це ні время, ні желання. О, бачите? Болтики, шайбочки, да, ржавеньке, но воно все колись було нове. Ну, увы. Вот. Е, дев'ятсот гривень. Болтики. Дальше кувалда. Ну, дивіться, можна чотириста п'ятдесят гривень. Оця херня двісті п'ятдесят. Цей винт давайте чотириста гривень. І триста гривень. Такі от винти.
Кому інтересно, пишіть, продам. Так, це наш шмурдячок. Бачите, от тиски ці косарь, соті губи вчора були. Хтось грозився купити. Ну, так, от, оце вам по поводу отлаживання. Я утром оплачу. Не оплатили. Вот. Потім я кажу, ну, наприклад, хтось там хоче щось, неважно, що купити. Тобі ж закинули там, ну, я не спорю, не всіх є там, возможно, через дві минути скинуть. Ну, там товар в продажі, поки він не оплачений. Бо це, я ж кажу, там отложи до утра, все, чоловік пропав. Ну, таке, хтось другий купить. Ціна тисяча гривень, одної губки нема, а так все крутиться, поворотна херня, побілить, покрасить, почистить, буде пушка. Дальше, оці болти в нас, де я писав? Ага. вісім, ні. Оп. А, дев'ятсот шістдесят гривень. сімнадцять і п'ять кілограма, по-моєму, по п'ятдесят п'ять. Ну тут вообще чіткі. Е, да, дев'ятсот шістдесят гривень. Тут, я ж кажу, вообще всі чіткі, даже там пару лерок і сверл вам подарок, тільки на дві сотні. От, все воно чистеньке, гарненьке, бачите, мелке, крупне. Ну, просто шикардос. Просто шикардос. Вон, бачите, що хош. Отаке от. дев'ятсот шістдесят гривень всього. Я ж кажу, отсюда теж трошки повибирав шмурдяка. Ну, воно вам не нужне, а глазу приятніше. Не знаю, отакий шків двісті гривень без доп. Замірів. Отакий. О. Тут шире профіль, тут самий маленький, тут середній. Ну, БМочка то таке. Оце ось що за штучки ніхто таке не написав, якісь стяжки. В принципі, вони ще жизнеспособні, п'ятдесят гривень кілограм. Ця матня три п'ятсот. Координатний, типа стол з деревообрабатуючого, інтересна хрень. Е, за Т Н В Д так ніхто, ніхто й не написав. Надо його якось отак сфоткати, сфокусувати. Памп. Ну блін, ну ніяких же ж номеров. Нічого нема, хрен що найдеш. Номер запчасті. Так його з усіх сторон вам покажу. Би хоч знати, чого він. Можна було комусь його і предложити. Такий от номер. Може, по номеру якось. Ролик вісімсот гривень новий. Так, оцей стяжка. Не знаю, коротше, теж ніхто не написав. Давайте п'ятсот гривень за неї. Така от стяжка, отак як є. Редуктора. Редуктора. Е, торг. Торг шість вісімсот, сімнадцять к одному, шість п'ятсот. сімнадцять к одному. Шляпа-расширитель. Отакий. Давайте сделаем п'ятсот гривень. І поїхали.
Колеса тисяча чотириста вчора показував, тридцять шість кілограм. Моцні. Просто мощніші на тачанку. По-моєму, триста міліметрів діаметр, п'ятдесят ширина, тридцять шість кілограм. Чешка. Там, може, бачили відео, одну, одна вже ушла в мир иной. Петля кальона. п'ятсот гривень, чешка тисяча п'ятсот. Люська, Люська, підеш по п'ятдесят за кіло? Не? Ладно, ми тебе ще підростим трошки. Компресор п'ять п'ятсот. <coughs> Хороший робочий. Став двіжок і в бой з автоматикою, з усім. Такі болти тисяча гривень. О, новесенькі. Хтось продірявив. Законтачений болт. А так, бачите, новенькі, гарненькі. Що там, Люська? На. Вона в мене й болти жре. Да? Не хоче, як хоче. Так. Сейчас продовжим. Вот, есть у мене отака от хрень. Сейчас демонстрирую. Оп. Ой, можно и сюда запустить. То есть она, оп, выключилась. Оп. Трошки инерции дать. Вот, все. Так, электрочасть закончилась. Показав усе. Тепер по характеристикам. Так воно називається. Бачите, трансформатор. Що то двадцять чотири вольта, двадцять чотири. Хір його зна. Отакий блочок. Бачите, тут кондьори, все цивільне. Це якийсь імпортний. Він е, за цим от двіжком. Так, характеристики двигателя. А ну, оп, отак от. триста сімдесят ватт, двісті двадцять, триста вісімдесят. Ну, я думаю, все видно. Двіжочок хороший, бачите, все робоче. Тут отак. О. Що воно тут нахімічено? Ну, мені одна ця коробочка на косарь мінімум похожа. Тут, бачите, пускаєш трансформатор. Ну, може, тут якийсь і реверс є. Це з отой, з якоїсь імпортної швейної машинки. Бачите, це його розірвали. А що тут шків? По ідеї, тут теж должен шків бути, да? Или пропеллер. А, пропеллер он. Тут теж якийсь шків должен бути. Да. Не знаю, нахера його вирвали. Вот. Це все крутиться. Воно просто що лежить на йому. Не покручу. Короче, щоб ви розуміли, одна ця бандура кілограм тридцять важить. З ящиком, наверное, всі сорок, їй богу. Ну, двіжок ви бачили робочий, пропелер є. Це електромагнітна муфта. От, якісь, да, муфти, бо до них ось теж провода йдуть. От, тут шківуня. Ну, я ж кажу, воно все крутиться. Просто що воно лежить на ньому. Бачите, треться. Все муфта. Якась вона обгонна, загонна. Ціна за цей весь апарат тисяча вісімсот гривень. Ну, тут трошки мідяшки, апаратура, воно все, все по чуть-чуть стоїть і тисяча вісімсот гривень. Думаю, в принципі, адекватно.
Дальше що у нас осталось? О, звізда нашого сьогодні випуска, кабанчик. Дивіться, табличка. Хто там усирався, табличка. Я не знаю, зачем вам таблички, як на них ніхера толком не написано. Ростсільмаш, ну, номер якийсь. От, передаточне надо считать один до один двадцять п'ять. Бачите, я кришечку поміняв, поміняв. Все, бачите, таке як тріщинка. Таке як мікро-мікро тріщинка, бачите? Ну, тут це не двигатель. Давлення масла, як то, ну, ну дивіться, ну воно собака дебіл. Тобі мазута нравится? Люська. Это, это капец. Лайк надо втулить. І Люськи тоже. Вот, дивіться, з карданчиком все крутиться. Шків, шків я сняв. Е, він все одно, он, бачите, був тріснутий, заварений. Йому жопа. Тобто, отакий шикарний кабанчик з карданчиком. Люфтов, ніде нічого нема. Ціна дві тисячі гривень. От, все. Вам хороший, робочий, чіткий кабанчик. Даже, ну, ось ви чуть люфт, ну це воно все виборкою, шайбочками регулюється. Да, да. Е, ціна дві тисячі гривень за оцей шикарний кабанчик. Машинки. Давайте сделано на них акцію п'ятдесят гривень кілограм, обидві треба забрати. п'ятдесят гривень кілограм. Я не знаю, вони кіл по п'ятнадцять точно важать. Уже поддон жере. Вот, кабанчик. Ну тут нічого критического, шпонка, херенка, все, все є. Ось теж запчасті. Може, кому надо. По-моєму, це пара, по ідеї. Тільки оця більша шестерня, а ця менша. Но состояние в неї просто изумительне. Не слизана, не жерта. Вот. По ідеї воно одинакове. Оця часть одинакова. Це з цього. Ну, тому що кришка підійшла. А це хер його знає. Ну, кому надо, пишіть. Стара кришка. Ключ на дев'яносто три, п'ятсот гривень. дев'яносто три, п'ятсот гривень. Е, домкрат по двадцять за кіло. Різці по двадцять за кіло всі забрати надо. Около двохсот кілограм. Е, также там редуктора. Отой більший дві тисячі, це тисяча двісті, ромашки по двадцять п'ять за кіло, кілограм двісті сімдесят їх там. Що в нас тут? Це в нас вже на продано, отложено. Завтра уїде. Редуктора сорок гривень кілограм. Потому що з ними може бути отак от. Отак от. Я думаю, відео бачили. Выгодно купляти такі редуктора. Поворотна, поворотна платформа, строп. Тут усе продається. Тяги дві тисячі. Один отакий остався двадцять два кілограма, тобі ж чотириста п'ятдесят гривень. Патрони. Патрони токарні. Е, оцей, по-моєму, вообще новий, я його розбирав, двохсотий, но без кулачків. Тут состояние їх шикарне. Ціна шістдесят гривень кілограм. На тиски, ну, як тиски там на сверлилку, вони пойдуть. Ну, нормально робити будуть. Люнет, педалька, ще один патрон. От это, от это редуктор, строп сімсот гривень. Отак він виглядає. Бачите, з двома петлями такелажними.
Бабка, типа, задня. Магнітні пластинки триста гривень, бабка, косарь. Короче, це все продається. Кому що інтересно, пишіть, зважимо. Це по двадцять за кіло. А, отакі ще продовження к болтам. вісімсот п'ятдесят гривень. Поділіть, по-моєму, на п'ятдесят, скільки їх тут кілограм вместе з ящиком. Такі от шикарні. Є все, то навіть більше. вісімсот п'ятдесят гривень китайський красний ящик. І опять же ж, болти, болти. Отаке всяке. Що, що хочеш є. Що? А, штапик мені надо. Без штапика. О. Бо надо Люськи загородку зробити, а потім кинувся, а штапика й нема. А так буває, попродав усе. І нема і болта, і самореза. <laughs> Вот. Не помню, скільки цей набор, він мені навскидку гривень на сімсот похож. Дивіться, яка гаєчка красива, п'ятдесят гривень. сімсот гривень оці от болти будуть шикарні. Є он конуса, теж їх показував колись. Фрези. Е, що я вам хотів сказати? Дивіться, УСПшки, набор. От ось їх скільки ви бачите, всіх по два штуки. От. Дивіться, буде ділове предложення. Внимательно слухаємо. Цих, дивіться, стопка два, чотири, шість. дванадцять штук, два, чотири, шість. Ще дванадцять штук, цих чотири. Це скільки у нас вже. Короче, я вже со счету збився. Ось дивіться, які стопки. Оці всі прижими, всі, абсолютно так, всі прижими, чотири сімсот. чотири сімсот. Це там, я не знаю, менше, наверное, чим по сто гривень штучка. Сьогодні мені попались У С П дванадцять, ну такі де-то двісті п'ятдесят триста гривень штука. От. чотири сімсот за ці всі прижими. І поїхали. Фрези десятка, сорок гривень. Що вам ще показати? Перчатки. А, кстати, опять же ж таки в тему продолжения поставщиків, р- в- вернее, скупщиків Рапіда. Хто скупляє, ну, R шість М п'ять, може, нас дивляться. Ну, не тільки фрези, от всяке таке добро. Тому що його накопилось, його треба нахрен попродать. Може, хто що делає з Рапіда, переплавляє, знає, кому предложить. Вот. Е, бо там вчора скидували ці, що в Тіктокі і оці прийомщики, вони там дають сорок-п'ятдесят гривень. Ну, это не серйозно, сильно не серйозно. І то ще там носом крутять. По- Короче, отакі от фрези. Кому інтересно, все, що рапідне, можу продавати вам, вам по чому там. От, типа, отакі от. Оце, оце, оце. Вот. R шість М п'ять, от R вісім, R вісімнадцять.
Таке по-хорошому беруть де-то сто гривень кілограм. То ці ж бариги. Ну, бариги вони в Африці, бариги. Всі ми е, в одним цим, в одному гавні колотимося. Ну, блін, по сорок гривень за кілограм я б сам би таке скупляв би тонами. Тонами можна купляти. Колись воно продасться. <clears throat> Ну, тем не менее. От, там рапід сто гривень, там сто двадцять гривень, те, що все, що ціле. Ну, такі от, без претензій, возвратів і прочей, прочей херні. сто двадцять гривень кілограм. От даже, наприклад, от такий ось. Бачите, він повністю рапідний. Бери, вставляй, роби ним, що хочеш. От, сто двадцять гривень кілограм. Ще різців в мене куча. Надо теж, бачите, якось наборчики поделать. І нові, і БУ, і от внутрі розточні, і внешні. Циліндр МАЗ п'ятсот, чотири тисячі. Состояние огонь. Сверла отакі бушні. Такі десь показую двадцять вісім кілограм, дві тисячі п'ятсот. Отакі ось двадцять чотири кілограма, дві тисячі двісті. Тут ще пробіжусь, счетчики мо- моточасов, квадранти есть. Э, линейка тисяча сімсот. Э, лек- ой, лекальна, угольник, линейка кажу, угольник. Фрези отакі от грибочки, оце наборчик. Е, пальчикові грибочки. Ціна дві тисячі, ну можна торг. Це ж отсюда. О, бачите, тут набор повний, шикарний. Манометри. Хто хоче. Короче, все на цьому, бо я вже й забув, що хотів сказати. Кому що інтересно, пишіть. Хто знає, кому там, наприклад, предложить рапід, ну, по нормальній ціні. Ну, будемо договариваться. Все це в процесі обсуждения. Все, всім пока, пишіть на Viber.